Поведешся, того й наберешся. Є люди мухи, а є люди бджоли. Бджола завжди поведе вас до квітів. З розумними людьми ви будете розвиватися, з хорошими людьми досягатимете цілей, з поганими ви завжди будете в негативі. Оточення формує тебе. З працьовитими будеш прагнути більшого, з розумними станеш генієм. А ось з досвідченими піднімешся високо. Тримайся подалі від людей, у яких немає мрій і цілей. Тому що по статистиці саме вони можуть вкрасти твою мрію. А ось людина з гарною енергією, вона як сонечко. Вона завжди буде осяювати тебе. Тож, виходячи з усього вище сказаного, ми сміло можемо говорити.